День Соборності в Ірпені пройшов стримано. З вітальним словом до громади звернувся перший заступник міського голови Дмитро Христюк.
Той народ буде сильним, якщо він буде єдиним, як і територіально, так і духовно. Це дуже важливі аспекти, які ми щодня своєю працею повинні покращувати, примножувати і захищати.
Традиційно поклали квіти до засніженого пам'ятника Кобзареві, говорили про те, що значить для України цей день у нинішніх умовах і чи можна сьогодні вважати його святом.
Свято об'єднання – це свято об'єднання на базі інтересів. Це загальна безпека національна, це стан захисту національних інтересів. І тому національні інтереси, інтереси громади – це перш за все. От, коли ми будемо реорганізовувати, враховуючи ці інтереси, то тоді і життя стане краще.
Ну, я думаю, що його можна назвати святом. Адже ми з тою метою, що ми прагнемо, щоб цей день був дійсно святом. Бо ми українці, ми цінуємо свою націю, цінуємо свою державу. Ми прагнемо зробити все можливе і неможливе для того, щоб це було дійсно величезне свято.
Ще немає сьогодні повної єдності фізичної і духовної в Україні. Але ми мусимо сьогодні про це говорити, таким чином запускати цю думку до Бога, і все станеться. Працювати, працювати, працювати. В першу чергу над собою. Піднімати наш дух, розуміти того ближнього, який знаходиться там на сході чи десь тут поруч, який ще не усвідомлює, наскільки важливо бути єдиними. І не тільки жителям України, єдиними всім нам. І з жителями Росії, і з жителями Польщі, Німеччини, Австрії і далекої Австралії.